Василь Ярема вже більше 30 років працює у сфері енергетики. У 1991-му влаштувався електромонтером, а зараз уже займає посаду керівника служби експлуатації розподільчих мереж. Каже, цієї осені перед енергетиками Рівненщини та всієї країни постали нові виклики, які змінили восьмигодинний робочий день на мало не цілодобовий графік.
Схилити голову, шляпу зняти перед нашими диспетчерами, перед оперативним персоналом, які раніше, якщо він проходив просто протиаварійні тренування, то сьогодні вони працювали в реальному часі, знімали ті всі виклики, які проходили в мережі.
Деяким працівникам Рівнеобленерго навіть довелося допомагати ліквідовувати наслідки війни в деокупованих регіонах. Василь Єрема також брав у цьому участь. У жовтні відновлювали пошкоджені енергосистеми у двох районах Херсонської області.
Там стан мереж дуже складний. І характер пошкодження, які там є, це осколкові пошкодження, ми з таким не стикалися, <clears throat> тому дуже важко було призвичаїтися до того всього. Ми зорієнтовувалися на місці, яким чином підходити до тої ситуації. І перше завдання, яке нам було надано, відновити лінію 35 кВт на підстанцію Високопілля. Ми підходили з розумінням, що то треба зробити максимально швидко, але з ніякою шкодою для якості і для якості ремонту і надійності цієї лінії, яка потім там буде.
Останні місяці вистачає роботи і на Рівненщині, каже диспетчер підстанції Василь Гоменюк.
Енергетик – це той же ж самий воїн, тільки так же ж працює на передовій, тільки в енергетиці. Той же ж воїн, який працює на фронті, той воїн забезпечує життєдіяльність людей, захищає нас і захищає всю Україну. Ми свого роду захищаємо, даємо світло, тепло.
22 грудня всі енергетики країни відзначали своє професійне свято. Цього року воно особливе, адже на своєму фронті захищають державу. Російські війська вже декілька місяців намагаються залишити українців повністю без електроенергії та тепла.
Хочу сказати, подякувати всьому колективу обленерго за ту роботу, яка була проведена в цей складний період і для держави, і для енергетики. І я рахую, цей період ми пройшли з честю.
У професійний день всіх працівників Рівнеобленерго та рівненських магістральних електричних мереж ДП НЕК «Укренерго» привітав очільник регіону Віталій Коваль.
З такою щирою душою і серцем відкритим приїхали до енергетиків з подякою, тому що вони сьогодні справжні воїни енергетичного фронту. І В Рівненській області і Укренерго, і Обленерго – це ті люди з великої букви, які з 26, з 24 лютого вони просто включились в зовсім іншій ролі, і сьогодні вони забезпечують нам ті блага, до яких ми звикли.
День енергетика в Україні відзначають традиційно 22 грудня ще з 1993 року. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.